Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 14 червня 24 року, Херсонщина. Отакий сорт дуже гарний поспів під назвою Світ Ред. Світ Ред. Солодкий червоний. Зараз є вже ще один сорт із співзвучною назвою Сві Ред, без букви Т. Прохання не плутати, тому що в мене є і той сорт, буду пізніше показувати. Це два різних сорти. Значить, сорт вже повністю поспів. Я трохи не встиг його засняти на дереві, який він повністю був. Це останні плоди. Це в мене в цьому році сигнальне плодоношення. В тому році була прививка в крону, в цьому році десь з піввідра вродило. Але воно, я не встиг його засняти вчасно, він в мене весь на полу. Зараз відберу більш достойні екземпляри для відео. Покажу, який він на вагах. Ну і на смак і все інше. Такий от маємо абрикосик, вага близько 80 грамів у нього. Тим паче це сигналки, мабуть, будуть ще більші. Але якби це розмір звичайного куриного яйця. Зараз покажу м'якоть. Да, вигляд гарний у нього, такий помаранчевий, із таким рум'янцем. Бджоли гудуть, скубуть ті плоди, що впали, вони багато цукру мають. Зараз покажу, які вони всередині. Це вже всі плоди м'які. Поки розлузав, воно соком мене облило. Бачите, кісточка невеличка, м'якоть товстенька. Структура м'якоті дуже гарна, не можна очей відвести. Така прямо апетитна. Скуштував абрикосу, можна сказати, що випив. Тому що настільки соковитий. Така смакота. Я кажу, не втомлюсь повторювати, але ці абрикоси, що вже починають дозрівати в такий час, більше до середніх відноситься, в них зовсім інша ступінь смаку, цукру і насиченості всякої притаманної абрикосу. Сама м'якоть спілого абрикоса таюча, волокна не відчуваються. Аромат відчутний, такий ванільний, солодкий. Ну, по соку, ось, не придавлюючи він стік, але зараз побачите, скільки тут соку.
Цукру наскільки багато, що в мене злипаються пальці, як від меду. Реальна назва підходить для цього сорту Світ Ред, солодкий червоний. Як рекомендую цей сорт, особливо для гурманів, хто дуже переборчивий по смаку, для солодкоїжок. Цей сорт ніби конфет, ніби цукерка буде. В звичних умовах він дозрів би на кінець червня, початок липня. В цьому році на 2 тижні все раніше. Маємо середину червня дозрівання. Зараз на підході робада. Декілька днів ще. Це для розуміння, в яку нішу він входить дозрівання. Ось такий гарненький сорт під назвою Світ Ред. Сорт в мене є в саджанцях. Коли з'явиться можливість, замовляйте. Рекомендую. На цьому буду відео завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.